Я все галочки ставлю. Назва ресурсу Україна. Тут краще вибирати гривню, якщо ви хочете, щоб валюта правильно підтягувалася, бо він то автоматично конвертує, але не завжди. Я тут вибираю покупки, ви можете вибрати найближчу сферу. Відмічаємо ось ці чотири галочки, створити. Так, приймаємо, бо ви ж нас не пустите без прийому. Веб. Так, есть веб-сайт. Є. Створити, продовжити. Зараз нам тут віддасть віконечко. Нам треба лише оцей номер аналітики, але я пропоную це закрити. Ось він у нас є, копіюємо, переходимо сюди, вставляємо, зберігаємо, виходимо. Все. Так, тепер ідемо, створюємо рекламний кабінет і там налаштовуємо конверсію. Для цього заходимо в наш Merchant Center, крутимо сюди вниз, вибираємо рекламні кампанії і починаємо створювати рекламний кабінет. Чому мені подобається саме таким чином створювати рекламні кабінети? По декільком причинам. По-перше, буде давати можливість завести різні формати платника. По-друге, дуже швидко, без створення якихось тестових рекламних кампаній, без заведення платіжних даних, хоча можу зараз попросити завести платіжні дані. Інколи буде рандомайзер.